Безмежна кількість їжі в Німеччині. Береш скільки хочеш. Абсолютно. Любий вибір з цієї сторони, з тієї там, цієї стіл, там, з цієї сторони. Зараз я на все покажу. Огляд. А тепер головне, в чому секрет, в чому фішка взагалі цього закладу. Отже, в нас є гарнірний стіл. Різні гарніри, макарони, картопля і так далі. Потім різні запечені овочі, будь-що заводні. Мідія, під сиром різні приколи. Тут у нас солодке, багато різних видів солодко, фрукти. Дімо далі. тут така кількість їжі, в голові не відміщається. Риба, такан, м'ясо, різні кальмари, кільця, різні є запечені варіанти всього. А в клярі багато різних приколів. Далі тут у нас тут соуси, такі соуси, такі соуси, тут у нас тут цупи. Тут ти можеш собі міксунути соус. Увага для чого? Бо багато хто тут робить цей соус і потім його п'є. Ні, ти береш там раки, креветки, тут ось ноги, все що завгодно, різного там типу риби і так далі. Ок, м'ясо, я зараз ще покажу. А так само ж ось морозиво є. є також морозиво в кульках, є каво машина. Накладаєш собі, береш соус, який тобі потрібно, несеш на цей стіл, і тобі в тому соусі обжарюють і приносять тобі на стіл. Вже готове обжарення. Ну, Тут ми бачимо різні овочі, так само овочі, так м'ясо для того, щоб його жарили. Різні види м'яса, жаби. До речі, жаби, жаби дуже смачні. Є печива, печиво з побажанням є. Можеш брати стільки їжі, скільки зісиш, можеш просто кожну страву перекуштувати. Можеш тут сидіти весь день їсти. От, скільки тобі там заманеться, стільки і сидиш. Тобто тут на будь-який смак взагалі, і колір та бажання. Майже в кожному місці Німеччини є такий заклад. А саме цей заклад знаходиться в Гельброні. Ну, На столі є такі прищепки. Yeah, yeah. Цією прищепкою йдеш набрати собі м'ясо. Тут позначений стіл і номер, номер стола і буква. І набираєш те, що тебе цікавить. Особисто я раджу набирати різного, щоб різне скуштувати. Тобто не треба зависати на одному, тут дуже багато їжі. Всього береш потрошки. Потрошки і куштуєш все. я перце наберу, бо я за перцем. І рабі. Що? У нас акула. Акули. Дуже важливо сюди йти з компанією. щоб ти доводи сидів, розмовляв, відпочивав, потім знову їв. Цікаво, споштувати. Потім переходимо до соусів. Прищепочку собі собі-клас. Сідається, їже От, І в такому вигляді разом з соусами. Оце все, що у нас тут на дрінці, нам його будуть жарити. Несемо сюди на стіл. Буквально за 15 хвилин воно в нас буде повністю готове. Филиндаль. Все. І можна йти їсти там нашу основну страву, поки це готується. І її досить швидко принесуть. До речі, якщо захотіть, можна стояти дивитися, як я готую. Відділ з сушами з роликами. Ласка, що хоче, таке є відро васабі. І потім підносять на стіл. Так, подають. Відносить готово. Філіданки. Коротше, як воно все з'їдається. Ну я дуже люблю гостре. З гострим просто. Дивіться, вже з'їв, ви бачили, скільки, ще й суп з'їв, ще й отака вона порція морозива. І ну, нормально. Нормально. Просто треба вгадати, коли сюди йти. Під настрій, треба під настрій, коли хочеться, ну, набупашиться. Оці три тарілки величезні. Я з'їв вони було згорою. Коротше, я так надіюся, що зараз лопнуть. Значить, найцікавіше, що по цінам. З понеділка по п'ятницю. з дорослою людиною 12 євро. Потім на вихідні. Отака ціна цього на євро дорожче. це ж дивіться, це ж все там до півтречі. Головне зайти до цього часу і буде така ціна. Там ви починаєте з п'ятої заходити і так далі, то ціни, звісно, підіймаються. Дітям самі бачите такі ціни, носить це недорого. Напої в суму не входять, там такі, як пиво, кока-кола і так далі, ти оплачуєш окремо. Тому було краще це взяти з собою. Приходиш, їси скільки хочеш. Їси скільки хочеш. Якщо зайшов в обід... То ти платиш так, як за обід, зважаючи на те, коли ти вийдеш, бо ти прийшов до обіду сюди сів. Але якщо тебе залишається їжа в тарілці, за кожні 100 грамів ти платиш, здається, чи 2, чи 3 євро. Тобто, ну з цим треба дуже акуратно. Тобто не так набирати, щоб ти його все з'їв, або тобі доведеться сидіти потім і зходить з ума, щоб це все з'їсти, щоб це все впихнути в себе. Так, я бачив тут варіанти, коли люди беруть з собою сутки, непомітно все вкладуть в валізи. Ну я реально тут це бачив. Ну але ну мені здається, досить нечесно. Це в ресторани є свої правила, досить цікаві, тут дуже класна кухня, тут можна супер страви скуштувати. От. Мені хочеться, щоб такий формат антикафе процвітав кожному раджу, кожному раджу спробувати, знайти таке в своєму місці. Або в Європі, в Європі дуже багато такого такого. Ну і так само тут є там дитячі зони різні, велика абсолютно територія, є окремий бар. Ну, бар за твої кошти вже. Все, користуйтесь, за такий огляд.